Вітаю! Чи знайома вам ситуація, коли ви програєте партію ще в дебюті, просто тому, що суперник знає якийсь хитромудрий варіант, а ви навіть не розумієте, що відбувається? Або коли хочете спробувати щось нове, але губитесь в цьому величезному різноманітті дебютів і не знаєте, з чого почати? Сьогодні ми поговоримо про те, як систематизувати своє розуміння дебютів, чому не варто боятися складної теорії, і розглянемо дебюти, які можна вивчити навіть за один вечір, а потім грати їх хоч усе своє життя. Спочатку потрібно відверто признатись: дебютів справді неймовірно багато. Італійська партія, іспанська партія, сицилійський захист, французький захист, англійський початок, захист Карокан – і це лише вершина айсберга. Якщо підрахувати усі основні дебютні системи разом з їхніми варіантами, то вийде понад 200 різних назв. Можна все життя вивчати дебютну теорію і так і не охопити всього. Але ось цікавий факт. У більшості професійних шахістів базовий дебютний репертуар складає лише 1-2 дебюти за білих та 3-4 захисти за чорних проти різних систем білих. І цього їм цілком вистачає для гри на найвищому рівні. То чи потрібно вам вивчати більше? Звісно, що ні. Головне зрозуміти основні принципи та знайти ті дебюти, які підходять саме вам. Почнемо з основ. Всі ми чули про класичні принципи розігрування дебюту: захоплювати центр пішаками, швидко розвивати легкі фігури на активні поля, тримати короля в безпеці і водночас заважати супернику робити те ж саме. Ці принципи справді працюють, і якщо ви їх дотримуєтесь, то вже граєте в дебюті краще за багатьох аматорів. Але тут важливо зауважити одну річ. Ці рекомендації доволі примітивні і являють собою свого роду догму, яку раніше вважали непорушною. До початку ХХ століття практично всі шахісти грали за одним шаблоном. Перші ходи Е4, Е5, швидкий розвиток фігур, боротьба за центр пішаками. Все здавалося зрозумілим і незмінним. Ті, хто порушував ці правила, вважалися просто поганими шахістами. Однак шахова думка не стоїть на місці. У ХХ столітті з'явилися шахісти-постмодерністи, які кинули виклик цим традиційним поглядам. Найяскравішим представником цього напрямку були Арон Німцович і Ріхард Реті. Вони показали, що центр не обов'язково захоплювати пішаками з самого початку. Можна віддати його супернику, а потім атакувати фігурами і пішаками збоку. Ця революція в розумінні шахів подарувала нам безліч чудових дебютів, які актуальні і сьогодні. Захист Алєхіна, де кінь провокує білих на просування пішаків, староіндійський захист з його контратакою на королівському фланзі та захист Грюнфельда, де чорні свідомо дозволяють білим створити потужний центр, щоб потім його зруйнувати. Отож, сучасні шахи – це не тільки про класичні принципи, а й про гнучкість у їх застосуванні. Розуміння цього допоможе вам краще орієнтуватися в різноманітті дебютних систем.
Розуміючи цю еволюцію шахового мислення, тепер легше зрозуміти, чому дебюти класифікують саме так, як їх класифікують. Всі дебюти поділяються на три великі групи – відкриті, напіввідкриті та закриті. Відкриті дебюти – це ті, що починаються з ходів Е4, Е5. Сюди відносяться італійська партія, іспанська партія, дебют чотирьох коней та багато інших. Характерна особливість відкритих дебютів – швидке входження фігур у гру та гостра тактична боротьба, яка часто розгортається вже з перших ходів. Білі можуть одразу атакувати центр гамбітами, типу королівського гамбіту, або ж розвиватися спокійніше через кінь F3. Напіввідкриті дебюти виникають теж після Е4, але в них чорні відповідають не Е5. Це може бути сицилійський захист, французький захист, захист Карокан, захист Алєхіна, скандинавський захист та інші. Їхня популярність у сучасній практиці пояснюється тим, що вони дають чорним більші можливості для контргри та позиційного маневрування. Закриті дебюти – це всі інші першочергові ходи білих: d4, кінь f3, c4 та інші рідкісніші варіанти. Вони мають більш позиційний характер і розвиваються повільніше. Після d4, d5 виникає дебют ферзових пішаків з його численними варіантами: ферзовий гамбіт, слов'янський захист та багато інших. Якщо ж чорні грають кінь f6, то можуть виникнути староіндійський, новоіндійський захисти або захист Німцовича. Знову ж таки, системи, де чорні дозволяють білим зайняти центр, а самі готують контратаку. У чому принципова різниця між цими групами? У відкритих дебютах фігури швидко входять в гру, виникають гострі тактичні ускладнення, і партія часто вирішується вже всередині гри. Закриті дебюти розвиваються повільніше, там більше позиційної боротьби, складної маневреної гри і результат частіше вирішується ближче до ендшпілю. Тепер, коли ми знаємо основні групи дебютів, виникає логічне питання, які з них краще вивчати? Багато хто вважає, що відкриті дебюти легше грати. І в чомусь це правда, вони дійсно більш інтуїтивно зрозумілі. Просто виводиш фігури на хороші активні поля, атакуєш суперника і часто все само собою виходить. Закриті дебюти справді складніші для розуміння, бо це тонка позиційна гра, де потрібно розуміти довгострокові плани та знати, як грати при різних пішакових структурах. Але є одне важливе але. Відкриті дебюти набагато більш небезпечніші як для суперника, так і для вас. Один неточний хід може призвести до катастрофи вже на самому початку гри. В закритих дебютах ціна помилки набагато менша. Навіть якщо ви зробите не найкращий хід, ви рідко програєте партію одразу. Говорячи про ризики в дебютах, неможливо не згадати особливу категорію – гамбіти. Сама назва походить від італійського гамбетто, що означає підніжка. В чому їх ідея?
Одна зі сторін жертвує матеріал, зазвичай пішака, а іноді навіть декілька, щоб отримати якусь іншу перевагу, швидкий розвиток, ініціативу, атаку на короля суперника або захоплення центру. Гамбіти можна класифікувати так само, як і звичайні дебюти. Є відкриті гамбіти, як от знаменитий королівський гамбіт, або гамбіт Еванса в італійській партії. Напіввідкриті гамбіти зустрічаються рідше, наприклад, сицилійський гамбіт. А серед закритих найвідоміший, звісно, ферзовий гамбіт. Хоча технічно це не зовсім гамбіт, бо білі можуть дуже легко відіграти пішака назад. Справжніми закритими гамбітами є Будапештський гамбіт, про який ми вже говорили в одному з попередніх відео, або ж, наприклад, гамбіт Блюмфельда. Особливо цікаві контргамбіти. Це коли замість прийняття жертви противник сам жертвує матеріал. Класичний приклад – контргамбіт Фалькбеєра проти королівського гамбіту. Гамбіти дуже небезпечні, особливо на аматорському рівні, бо вони виводять суперника зі знайомих позицій і змушують його вирішувати незвичайні проблеми під тиском часу. Якщо ваш опонент не знає теорії, він може дуже швидко потрапити в халепу. Але пам'ятайте, гамбіти – це палиця з двома кінцями. Якщо жертва не виправдовується, ви просто залишаєтесь без матеріалу. Після всієї цієї теорії виникає практичне питання. А що робити тим, хто не хоче витрачати свій час і вивчати всі ці десятки різноманітних варіантів? Існують так звані універсальні дебюти, які можна вивчити раз і назавжди і грати їх хоч у кожній партії. За білих прекрасно підходить лондонська система. Це надійна і гнучка схема розвитку. D4, слон F4, E3, кінь F3, слон D3, кінь BD2, C3 і рокіровка. Зазвичай майже неважливо, що робить суперник, ви просто розставляєте фігури за цією схемою і отримуєте міцну позицію. Ключова ідея – швидко вивести чорнопольного слона на F4, що контрастує з системою Коле, де цей слон довго залишається на полі C1. Так, цей дебют не вважається таким, при якому білі претендують отримати перевагу в дебюті. А до цього вони зазвичай прагнуть, адже білі мають перевагу першого ходу і можуть в якійсь мірі диктувати свою гру. В інтернеті є навіть безліч мемів про гравців, які грають лондонську систему, бо просто не хочуть нічого вчити. Але якщо ви не професійний гравець, а граєте в шахи в задоволення, то яка різниця, що грати? Головне, щоб вам це подобалось. А лондонська система допоможе вам спокійно виходити з дебюту, і при цьому вам не потрібно вивчати безліч небезпечних захистів та гамбітів за чорних, які можуть виникнути у відкритих дебютах, де без знання теорії можна потрапити в халепу ще в самому початку партії. За чорних теж існують універсальні дебюти, наприклад, захист Пірца. В цьому дебюті чорні майже завжди, незалежно від того, що грають білі, розставляються наступним чином: d6, кінь f6, g6, слон g7 та рокіровка.
Це гіпермодерністський захист. Чорні не борються за центр пішаками одразу, а дозволяють білим зайняти його, щоб потім атакувати фігурами та пішаками з флангів. Захист Пірца може легко переходити в інші дебюти, наприклад, варіант дракона в сицилійському захисті або ж староіндійський захист, якщо білі починають з ходу d4. Тому, вивчивши цю схему, ви отримуєте універсальну зброю проти будь-якого першого ходу білих. Крім суто технічних аспектів, які ми розглянули, є ще один важливий момент, про який мало хто говорить. Дебют – це не просто певна завчена послідовність ходів, це ще й психологічна гра. Коли ви граєте рідкісний або незвичайний дебют, ви автоматично переводите суперника в незручну для нього зону. Він змушений думати з першого ходу, витрачати час, нервуватися, а ви граєте знайомі позиції і почуваєтесь впевнено. Тому навіть дебюти, які вважаються некоректними, тобто такими, при яких за правильної гри суперника ви отримуєте гіршу позицію, ну, наприклад, дебют Сокольського або ж навіть дебют Гроба, можуть давати досить непогані результати, особливо в швидких та блискавичних шахах. Найкращий дебют – це той, який вам подобається і який ви розумієте. Неважливо, чи це класична італійська партія, чи якийсь незвичайний гамбіт. Головне – грати з задоволенням і постійно вчитися новому. Сподіваюся, це відео допомогло вам краще зрозуміти, що собою представляє дебют та які вони бувають. Пишіть у коментарях, які дебюти цікавлять саме вас, і на каналі обов'язково з'явиться відео з розбором цих дебютів. А також долучайтесь до нашої шахової спільноти в соцмережах. Там ви знайдете додаткові матеріали, анонси турнірів та багато іншої цікавої інформації, якої нема можливості викладати на YouTube. Посилання в описі під відео. До зустрічі!